Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за підтримки Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на четверте січня. Христос посеред нас. Якщо вас звуть Анастасія, Феодотія, Дмитро або Федір, вітаю вас із Днем Ангела та пропоную відзначити цей день особливо. Перш за все, подякуйте за подароване життя Богові та спробуйте провести цей день в особливому духовному пильнуванні, усіляко уникаючи зла, роздратування, образ, гніву чи недостойної звання людини поведінки. Потіште свого святого перемогою над власними пристрастями, і нехай це стане добрим початком не лише нового року, а й насправді нової сторінки вашого життя. Сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять святої великомучениці Анастасії Узорішительки, або ж Визволительки від кайданів, яка є особливою молитвенницею за усіх, хто перебуває в неволі. Одного дня вона з особливою ясністю відчула євангельські слова Христа: «В темниці був та відвідали мене». Вони так лягли Анастасії на душу, що вона усе своє наступне життя присвятила полегшенню долі засуджених та ув'язнених. Залишившись вдовою, вона увесь свій багатий спадок віддала на допомогу засудженим не лише в Римі, але й по всій Великій імперії. Ця свята жінка власноруч лікувала їхні рани, приносила одяг та їжу, послаблювала окови, якими мучили в'язнів. За це народ і прозвав Анастасію Узорішителькою. Працюючи так вдень і вночі, вона зовсім забула, що й сама наражається на небезпеку. Якось Анастасія прийшла до в'язниці і не знайшла там ув'язнених, котрих бачила лише вчора. Їх стратили, щоб звільнити місце у в'язниці для наступних християн. Анастасія гірко плакала та скрізь сльози питала у всіх: «Де ж мої друзі полонені?» Вартові, зрозумівши, що і вона є християнкою, схопили Анастасію та привели до правителя. Цю святу жінку розіп'яли між чотирма стовпами та почали розводити полум'я, щоб спалити. Проте великомучениця Анастасія померла від страждань ще до того, як розгорівся вогонь. Від того часу Анастасія завжди приходить на допомогу по молитвах до неї і допомагає звільнитися не лише від видимих земних оков, але й від кайданів гріха. Святий апостол Павло промовляє: «Я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні початки, ні теперішнє, ні майбутнє, ні будь-які сили, ані висота, ані глибина, ні інше якесь творіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим». Шановні брати і сестри, ми продовжимо збір коштів на операцію для чотирирічної Насті Романченко, хворої на ахондроплазію, внаслідок чого в дитини не ростуть ніжки та ручки. Тож без нашої підтримки малеча приречена усе життя залишатися безпорадним інвалідом. Для тих, хто зголоситься простягнути руку допомоги, телефон її мами нуль дев'яносто вісім шістсот сімдесят п'ять двадцять чотири шістдесят чотири.
Повторюю, нуль дев'яносто вісім шістсот сімдесят п'ять двадцять чотири шістдесят чотири. І пам'ятаймо, лише справи любові до Бога і ближнього в змозі відчинити нам двері Небесного Царства. нуль дев'яносто вісім шістсот сімдесят п'ять двадцять чотири шістдесят чотири. Ми подорожували сторінками православного календаря за четверте січня. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Вітаємо із Новим роком та нагадуємо, за два дні ми святкуємо день народження головного визволителя людства від кайданів гріха, втіленої любові Божої, Господа нашого Ісуса Христа. Тож не забудьмо підготувати йому подарунки, добрі справи та духовні перемоги над власним егоїзмом. Адже саме вони засвідчують нашу віру в нього. Христос посеред нас.